Ще наприкінці червня у Золотоноші стався обвал асфальту. Причиною цього стала аварія на каналізаційному колекторі в південній частині міста, який востаннє ремонтували декілька десятків років тому. Як результат, посеред головної вулиці величезне провалля, в якому струменіла брудна рідина, а сморід розповсюджувався не на один квартал. Варто зазначити, вулиця Шевченка має стратегічне значення, адже саме через неї пролягає найкоротший шлях містом, якщо їхати від Києва до Черкас. Проте нині рух автомобілів перекрито на невизначений термін. На аварію відреагували одразу і розпочали ліквідацію лиха досить оперативно. За словами першого заступника міського голови та начальника управління житлово-комунального господарства міста, ремонтники працювали по дванадцять-чотирнадцять годин.
дев'ятнадцятого червня після дуже сильних дощів, після бурі прорвало один колектор. Майже місяць тривала ліквідація. Коли працівники аварійної бригади вийшли на фінішну пряму, вже почали намивати пісок, підготовувати дорожнє покриття до асфальтування. Буквально три дні тому сталася ще одна аварія. Точніше, сталася вона, судячи з розмиву ґрунту, давно, але стало ясно після того, як грузовий автомобіль туди в'їхав колесом, провалив асфальт. От. Після вскриття асфальту було виявлено розмив десяти кубів землі. От. Окрім, окрім труби, також є проблеми з колодязем. На майже чотирьохметровій глибині прорив колодязю, через який йде стоки, розмиває ґрунт. От. Після того, як провели дослідження, виявилося, що взагалі вся магістраль нашого колектору знаходиться в аварійній, в аварійному стані. Тому зараз йдуть роботи по ліквідації. Ситуація складна.
Зараз міський голова звертається всі структури, куди тільки можна, відправляються листи в Кабмін до очільника ЧОДА. Прохаємо про допомогу, про виділення коштів з бюджету, тому що місцевого бюджету на ліквідацію такої масштабної аварії не вистачає.
На жаль, під час ремонтних робіт неподалік від першого провалля під колесами вантажівки стався ще один обвал асфальту. Постраждалих не було, проте розкопки на місці аварії дали можливість усвідомити: ситуація з колектором дійсно критична і масштабна. До аварії призвело й те, що під час останніх відновлювальних робіт з покриття дороги ремонтники закатали під асфальт люки, через які мережа хоч якось вентилювалась.
На сьогоднішній день ліквідована перша аварія, про яку вам відомо, тобто ви побачили, як засипається на сьогоднішній день, іде замивка піском, будемо відновлювати дорожнє покриття. І в момент, коли ми почали засипати перший порив, виник другий порив. Тобто велика вантажна машина провалилася. Причини цьому – це руйнування тих колодців каналізаційного колектора, які є заасфальтованими. Тобто ми їх не бачимо, ми навіть не можемо їх обслуговувати, як цього вимагає сама технічні умови по використанню каналізаційних колекторів. Тобто, є, навіть взяли на експертизу ті, той бетон, з якого на сьогоднішній день в якому знаходяться ці колектора, то бетон він розм'якшується майже в руках. На сьогоднішній день було проведено засідання, тобто ми локалізували цю аварію, за якою ми на сьогоднішній день бачимо, тобто нема поширення розмивання ґрунту, стоки на сьогоднішній день йдуть так, як вони йдуть по поверхні труби, яка зруйнована. На сьогоднішній день будемо організовувати перекачку, перекачку стоків від заводу Р М З до того колектора, який вже відновлений. Тобто це близько двох кілометрів обвідного колектора, ну, ну треба тимчасового. Для того, щоб сама головна проблема – це не зупинити роботу маслозаводу.
Тобто це для нас стоїть на сьогоднішній день в пріоритеті. Маслозавод сам е, дуже сильно допомагає нам і технікою, і людьми, і технічними засобами. В першу чергу це наші е, такі завдання – це не зупинити роботу маслозавода і організувати перекачку. Як тільки ми організуємо перекачку і е, оця провалля стане сухим, ми маємо право приступити до відновлювальних робіт. Будемо замовляти проектну, через проектний інститут документацію, погоджувати, виходити на керівництво області, виходити на керівництво держави для того, щоб допомогли нам в фінансуванні по відновленню аварійного колектора, який, колектора, який тягнеться аж до району Р М З. Перекритий рух по центральній частині міста, по вулиці Шевченка. В подальшому, якщо ми організуємо перекачку стоків з району Р М З, декілька будинків будуть від'єднані від центрального водопостачання і центрального водовідведення. Тобто будемо організовувати підвоз води згідно чинного законодавства та відвод каналізації, яка буде скаплюватися безпосередньо в будинках. Техніка є, робочі руки є, тобто навіть дякуючи, що ті організації, яка на сьогоднішній день збудувала нам очисні споруди, вони надали згоду відремонтувати перший порив. Тобто люди на протязі трьох тижнів працювали по дванадцять-чотирнадцять годин на добу. Дякуючи їм, так швидко ліквідувався перший порив. Ну а далі будемо будем дивитися.
Експерти запевняють, аби замінити аварійний відрізок каналізаційного колектора, необхідно два-три місяці продуктивної і якісної роботи. Незважаючи на брак коштів, ремонт варто здійснити у визначений термін, адже зволікання, окрім незручностей для жителів міста, може заподіяти лиха довкіллю. Пориви каналізаційного колектора, тим більше такого масштабу, загрожують викидами нечистот у річку та їх просочування в ґрунт.
Колектору нашому вже близько сорока років, і тому, мабуть, настав той час, коли прийшов, прийшов час, коли, мабуть, треба буде його замінити. На жаль, безболісно цей процес не проходить. Кілька років назад у нас перша була така аварійна ситуація, а зараз ми вже бачимо, що цей процес пішов постійно. І після першої ями, яка утворилася, утворилася нова. І ми бачимо, що по всій вулиці Шевченка нам треба замінювати цей колектор. Роботи ми поки що розпочали своїми силами, але розраховуємо, що нам допоможе і державний бюджет. Профілактичний ремонт – це труби, це колектор, це бетон, це колодці, і колодязі, і вони у асфальті. І причому вони прокладені чогось під асфальтним покриттям, під основною нашою магістраллю в місті, яка є дорогою стратегічного значення. А зараз, особливо враховуючи той момент, що пішли автомобілі Уже такі двадцять тонн, сорок тонн йдуть, а і на сьогоднішній день повернулася в місто військова частина, і яка техніка військової частини теж йде по цій вулиці. Мабуть, це стало теж одним із факторів того, що колектор перестав витримувати такі навантаження. А так замінювати для профілактики, ну це нам би приходилося розривати центральну <laughs> вулицю, замінювати труби. Зараз ми ін-, е, шукаємо інші технології, ми все-таки надіємося, що повністю вулицю нам не прийдеться розривати, але вже і на сьогоднішній день жителі відчувають певні незручності. На тій ділянці, де була перша аварійна ситуація, ми її вже ліквідували. Я думаю, що ви це вже побачите. Там іде замивання піску і найближчим часом там буде відновлено дорожнє покриття. Але утворилася аналогічна ситуація буквально за п'ятдесят метрів в стороні. І там біля другої школи, да, утворилася теж, розверталася машина, і навіть машина була п'ятитонна, але вона вже провалилася.
Біля, біля, біля другої школи, наскільки я знаю.
І на сьогоднішній день зараз ми робимо обстеження, ми хочемо все-таки обвести, тимчасово прокласти зараз. Сьогодні, до речі, була нарада, були представники ем че ес. Ми готуємо прокласти тимчасову комунікацію. Олег Михайлович на місці вам конкретно покаже це все. І під час того, як буде проходити тимчасове перекачування наших стоків, ми хочемо осушити колектор, зробити обстеження і звідси вже виходити, що далі робити. Але на сьогоднішній день вже ми готуємо проект по заміні повністю колектора із повністю реконструкцією всієї вулиці.
Якщо ми розмовляємо про ліквідацію цієї ситуації, яка, коло якої ми знаходимося, при зупинці колектора це дві-три неділі. Якщо, ну, якщо нам допоможе область для організації перекачки. Взагалом, для того, щоб замінити аварійний відрізок каналізаційного колектора, це треба два-три місяці.
Аби повністю замінити каналізаційний колектор, коштів у місті Золотоноша немає. Тож представники міської влади та громадські активісти покладають надії на допомогу з боку обласного центру та держави. Не зайвим буде наголосити, до вирішення цієї проблеми варто підійти серйозно та обмірковано, адже й так боляче усвідомлювати нинішній стан навколишнього середовища. Зокрема, до критичного рівня порушений екобаланс багатьох річок Черкащини, що постійно забруднюються скидами промислових стоків. Тож першочерговим завданням, звичайно, є ліквідація аварії технологічного характеру. Надалі постійні профілактичні заходи на всіх рівнях інфраструктури міста, а в перспективі розробити план щодо відновлення екологічної рівноваги Черкаської області.